Привіт! Напевно, з назви відео ви вже зрозуміли, що в цьому відео буде щось страшне. Я вам, звичайно, розкажу, тільки трошки пізніше. Просто в вчорашньому відео, коли я вам розказувала, що я йду варити, їсти, готувати, прибирати і так далі, в цей момент щось сталося. І мені подзвонили мої діти. Далі в відео я вам розкажу все, як і що. Буду сьогодні знімати вам відео з ванни, бо прибираю. Сьогодні від самого ранку стараюся чим пошвидше всього зробити. І ніяк не можу. Дуже маю сьогодні багато <laughs> дзвінків і по гостів приходять раз за разом. У нас вчора таке сталося. Я вам не знімала, не розказувала, але просто вчора сталася катастрофа. Вчора е, мої діти, як верталися зі школи, йшли на переході через дорогу, і мою середню дочку збила машина. Слава Богу, все обійшлося. Нічого нема, ніяких не переломів, нічого. Просто дуже сильний шок, страх. І в старшої теж був, вона бігла до неї допомогти і вставати, а машина, машина не дуже сильною їхала швидкістю, просто м- вже тормозила, а ззаді автобус вдарив машину, і машина вдарила мою дитину. Вона впала, перекотилася і дуже сильно просто набила собі багато синяків по ногах і дуже багато ударів. Ми ще їздили в лікарню вчора, відсиділи півдня і півночі в лікарні. Приїхали додому в першій годині, робили рентген, правда, все добре, обійшлося, слава Богу. От, і через то я вчора нічого не зробила, мушу сьогодні скоресенько, скоресенько все робити. Що вам розкажу? Все в мене вийшло вчора з тим відео другим. Виставила я його, воно виставилось так, як має бути. Не залетіло в YouTube Shorts, а виставилося в форматі нормального відео. Так що я буду чим раз більше старатися і старатися, і буде, може, щось виходити. А я прошу підписуватися, бо чим більше ви будете підписуватись, тим більше буде розвиватися мій канал. А я би дуже хотіла, щоб він розвивався. Так що такі справи. Я буду помалу прибирати. <laughs> Помалу, треба скоро, не помалу, треба скоренько поприбирати. Треба мені, як завжди, їсти зварити, бо в нас сім'я велика, їдять багато. Ніби не багато їдять, але завжди кожного дня щось свіже вариться. Ніхто не їсть вчорашнє.
От такі то справи. Скоро вам все розказала і беруся за роботу. Ну і на кухні, можна сказати, справилася. Зараз вам покажу. Приготувала обід своїм дівчатам, вже кличу їх їсти. Ось такий обід сьогодні в моїх дівчат. Е, яєчниця, жарений кабачок, салат з морквички, ну і декор. Трошки вітамінів. Добре, скінчила вже я прибирати, все зробила. Збираюся в магазин. Як прийду з магазину, то ще вам щось покажу, що я купила. Може покажу, може не покажу, що буду хвалитися. Вийшла на двір. Сьогодні в нас дуже-дуже гарна погода. Дуже тепло. Напевно, буде сама, напевно, останні теплі дні. Сьогодні і завтра. Має бути завтра ще тридцять градусів. Сьогодні двадцять сім, двадцять вісім, а завтра має бути тридцять градусів. Останні теплі дні. Напевно, бабине літо почалося, так собі думаю. Але дуже тепло, ну дуже. Мені здається, що навіть би можна було сьогодні на, на пляж поїхати. Просто не дуже є час. Іду. Іду. Треба мені хліб купити. І, ну і ще деякі там продукти. Так що все. Ще потім вам щось знімлю. Йду з магазину і трохи буду розказувати. Так буде цікавіше, буде довший влог. Е, купила корм е, китці і собаці, але хочу розказати щось смішне за них. Е, вони завжди їли разом корм, один і той самий <laughs> віскас. Наш собака так-так їв віскас. Йому смакувало, нічого він більше не любив. Е, ніякі м, собачі корма ми йому купляли різні, е, сухі ніякі не їв. Мокрий корм міг з'їсти, наприклад, там трошки якогось е, таке, що в банці желізній, такий мокрий є корм, ну то трошки деколи такого міг з'їсти, але не завжди. А переважно їв завжди з кицькою віскас. І ми завжди з того дуже сміємося. Скільки йому вже пробували всякого і всячини купляти, нічого йому не смакує. Тільки віскас. А сьогодні завезли в магазин новий корм. Зараз почекайте секунду, перейду дорогу. І ми купили сьогодні йому собачий корм. Попробуємо, бо цей новий корм, він ще його ніколи не пробував. Може, йому, а вдруг сподобається. Ну, бо просто це вже дуже смішно. Е, собаці три роки, він їсть котячий корм, він скоро м'явкати почне. <laughs> І нашій Зефірці ми теж купили сьогодні інший корм, бо так само завезли якийсь новий котячий корм. Попробуємо, може, вона буде їсти його. Коротше, пішла я в магазин нібито по продукти. Продуктів як продуктів то не купила таких, але купила е, зато продукти для своїх чотирилапих. Так, і зараз ми робимо експеримент. Е, чи Сімба буде їсти все-таки котячий корм, чи все-таки собачий? От, насипаю я котячий корм, а тут собачий. І пробуємо. Це котячий, Зефіра. Пробуй. Підходить тобі такий, чи тільки Віскас? І Сімба, пробуй свій. Чи ти будеш їсти таке? Чи тобі все-таки Віскас тільки підходить? А ну, бо це нові корми. Пробуйте. Ну, так, як я і думала, до котячого корму Сімба пішов. Собачий йому не підходить. Ну, він у нас наполовину кицька. Я так і знала. Катастрофа. Ну і на такому цікавому моменті я буду закінчувати свій влог сьогоднішній. Підписуйтеся, пишіть коментарі, бо ми ж з вами домовлялися, що ви будете писати коментарі, я буду знімати розмовні відео, питання-відповідь. Так що чекаю ваших підписок і ваших коментарів. До нових зустрічей. Па-па!